Саме так виглядає одне з фермерських господарств після чергової атаки росіян на Дніпропетровщину. Пошкоджені склади та зруйнована техніка. Люди не постраждали, однак збитки значущі. У ніч на двадцять сьоме квітня агресор атакував дронами сільгосппідприємство у Вербківській громаді. Всього було одинадцять влучань. Внаслідок цього потрощені ангари, де зберігались зерно, добрива та техніка. За словами директорки підприємства Любові Грунської, його будували з нуля, на пустирі. Однак після влучань замість сільгосппідприємства лишились руїни. Під час атаки на території перебував лише охоронець, однак чоловік не постраждав. Найбільших пошкоджень зазнали двоповерхова механічна майстерня, склади під добрива та сушарня італійського виробництва. Для початку працівники підприємства планують розібрати завали та поступово відновлювати потрощене. Також, за словами жінки, зараз вони розпочинають посівну, але деяка техніка, зокрема комбайни, зазнали значних пошкоджень. Однак, за словами власниці, працівники не впадають у відчай. Посівну розпочинають, розраховуючи на власні сили та сьогоднішні можливості. Єлизавета Лісунова, Максим Воронов, новини П Т Р К.